Наступ росіян на Харківщині зупинено, і зараз ворог переходить до активної оборони. А також проводиться перегрупування своїх підрозділів. Найважча ситуація зараз у Вовчанську, де загарбники зруйнували повністю північні околиці. А от в центральній частині міста ворога було вибито із позицій. Також військовий аналітик Костянтин Машовець говорить про те, що командування російського угруповання військ «Сєвєр» почало вводити у бій на харківському напрямку свій головний резерв – підрозділи 72-ї мотострілецької дивізії 44-го армійського корпусу. В свою чергу засновник Deep State Роман Погорілий говорить про те, що ворог сконцентрував велику кількість своїх сил на всій окупованій території та вздовж кордонів. Ця цифра складає понад 500 тисяч осіб, і це досить велике угруповання.
Назар Волошин, речник ОСУВ Хортиця, полковник ЗСУ, буде зараз до нас доєднуватися до ефіру. Пане Назаре, вітаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора глядачам.
Пане Назаре, яка ситуація наразі? Розкажіть, будь ласка, подробиці з фронту, тому що розуміємо, що ворога і багато в особовому складі, ну і, звичайно, техніки в нього лишається чимало.
Так, звісно, ну розпочну з того, що по всій лінії бойових зіткнень, це в східній операційній зоні тривають бойові дії. Наразі Курахівський, Покровський, Куп'янський та Харківські напрямки є такими, на яких ворог проводить активні штурмові дії. Звісно, він також проводить бої у Вовчанську та на підступах до Часового Яру. Ну, по всій лінії бойового зіткнення відбулося 90 бойових зіткнень з противником і понад також в нашій зоні відповідальності їх було також чимало. Скажу так, що на минулу добу і на 6 червня було понад 3000 обстрілів позицій наших захисників по всій лінії фронту. Це цифра чимала, адже ворог по всій лінії фронту також завдав і один ракетний удар, застосувавши дві ракети при цьому, та наніс 44 авіаудари авіацією із застосуванням 80 кабів. Що стосується по напрямкам, то на різних напрямках ситуація різна. Десь ворог призупинив більш-менш такі активні бойові дії, а десь він проводить їх і досить активно.
А як це, пане Назаре, диференціюється в зв'язку з планами ворога десь наступати чи не наступати? Чи це пов'язано все ж таки з кількістю особового складу і зброї у нього?
Ну, плани в нього, звісно, були, є і будуть. Це однозначно вони не змінювалися. Це захоплення частини Донецької та Луганської області, вийти на адмінкордони та й, звісно, мати якийсь, скажімо так, контроль півночі Харківської області. Ну і також ворог активізувався, адже нам почало приходити закордонна міжнародна допомога у вигляді так як зброї, так і боєприпасів. Ну і, звісно ж, наступила весняно-літня, вже навіть і літня пора, де можна проводити активні бойові дії. Це і суха земля, сухий ґрунт, зелені насадження, тобто можна вести досить активно бойові дії на різних напрямках.
Угу. Пане Назаре, що стосовно тактики ворога, що вони використовують? Штурми з технікою чи все ж таки це малі піхотні групи?
Ну, наразі можу сказати, що ворог активізувався і вже на одних напрямках, наприклад, проводить малі штурми малими групами, а на, наприклад, напрямки Покровський, Курахівський, напрямок Часового Яру, то ворог проводить такі активні штурмові дії, підкріплюючи свої якраз дії бронетехнікою, зокрема, яка є якраз і методом доставлення і особового складу, скажімо так, як таксі, так і техніка, яка наносити має якісь певні постріли, удари і тому подібне. І адже нещодавно вже і було зафіксовано, і останнім часом це проводиться ворогом, що він проводить активні штурми, це залучаючи бронетехніку, як і танки, так і броньовані машини. Зокрема, от для прикладу, це Часово-Ярівський напрямок, там ворог активізувався останнім часом, тому проводить переважній більшості штурмові дії на місто, зокрема із застосуванням якраз бронетехніки. Там ми їх чимало знищили за вчора, за позавчора, там і їхні навіть такі хвалені танки і прорив були знищені, і танки, які вони обшивають сталевими листами, що називаються танки сараї чи танки черепаха, тобто були знищені на тому напрямку. Тактика, звісно, міняється і на різних напрямках вона різна, однак ворог використовує, звісно ж, і штурмові групи, які заходили і заходять як і на баги, на гольфкарах, так і є, і використовує ворог і квадроцикли, і мотоцикли. Ну, це така тактика у нього незмінна.
Пане Назаре, не знаю, наскільки це стосується вашого напрямку, але вже я бачив мотоцикли, вже на них оці мангали наставлені. Наскільки це популярно і чи є таке і серед ворогів, які воюють безпосередньо проти вас, проти Хортиці?
Так, я теж бачив таку інформацію. Це, на щастя, не на нашому напрямку, це десь було на Запорізькому чи на Херсонському напрямку, однак така техніка теж добре знищується, і значення мангал перетворюється якраз в його те значення, яке він має і застосовуватися. Тобто його добре прожарюють, ту техніку, зокрема і така, яка була захищена мангалом. І це чимало, от ви якраз ілюструєте це відео, як їхня техніка була, яка захищена чимось подібним решітчатим чи навареним чимось залізячим, вона добре і активно знищується нашими підрозділами.
Пане Назаре, стосовно найгарячіших, от Часів Яр вже згадували Покровськ. Розкажіть про детальніше, яка ситуація тут, наскільки нашим оборонцям вдається тримати рубежі?
Ну, наразі Покровський напрямок, перепрошую, є одним із найгарячіших по всій лінії бойового зіткнення. Там тільки лише минулого тижня було майже 220 атак ворожих, противник мав нагоду провести їх. Минулої доби наші захисники відбили на тому напрямку 36 атак, і вже на сьогодні захисники вживають заходів не допустити просування російських військ в глибину нашої території. І від початку доби відбулося 11 ворожих штурмів. Ворог намагався покращувати своє тактичне положення неподалік Новоолександрівки, Євгенівки, Сокола та Яснобродівки. Ну і наразі ще 3 ворожі атаки українські воїни відбили, і 8 атак ще ворожих тривають на тому напрямку. За минулу добу також внаслідок того, що ворог проводив активні штурмові дії, вони зазнали великих втрат, майже 250 окупантів було вбитими та пораненими, знищено 4 бойові броньовані машини, артилерійську систему та ворожий автомобіль.
Пане Назаре, стосовно кабів, яка ситуація? Ви їх озвучували, ці цифри, але ж хочеться зрозуміти, інтенсивність нарощується зараз у ворога, чи все ж таки якась стабільність? Розкажіть про цей аспект, будь ласка. Наскільки це серйозний засіб зміни ситуації на полі бою для росіян?
Ну, наразі це дуже, дуже, дуже серйозний засіб зміни ситуації, і, звісно, ворог це відчуває, що він може цим користуватися, що на деяких напрямках ми не можемо протистояти якраз застосуванню цих ворожих кабів. І за даними Міністерства оборони і Офісу президента вже були озвучені цифри, що тільки з початку цього року ворог скинув на нашу українську землю майже 10 тисяч кабів. А в травні ворожа авіація завдала по території нашої держави 3200 авіаційних бомб скинула. Ну, в середньому загарбники скидують по території України десь приблизно 100-120 керованих авіаційних бомб. Є також статистика така, що ворог, зокрема, з початку бойових дій на Харківщині, по місту Вовчанськ 10 травня скинув приблизно десь близько 300 авіабомб. То це значить, що те, що російські терористи не припиняють тероризувати як і Харківщину, так і інші населені пункти і області. Ну а зокрема, вже сьогодні ворог також по території Харківщини бив керованими авіаційними бомбами. Території Білгорода Російської Федерації він наніс 2 удари, використавши 4 каби, зокрема по населеному пункту Липці.
Дуже хочеться, щоб ми знайшли, як протидіяти цим літакам, бо зрозуміємо, що тільки носії треба вражати. Пане Назаре, дуже вдячний вам за відповіді, за те, що розказали, яка ситуація на фронтах. І, зрештою, за працю вам дякуємо і вашим побратимам. Назар Волошин, речник ОСУВ Хортиця, підполковник ЗСУ, доєднався до нашого ефіру, поговорили про найгарячіші напрямки на українських фронтах.
Дякую вам.
Йдемо далі.